Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом заготовки солодкого перцю на зиму для фарширування. Для цього рецепту нам потрібен перець солодкий, перець горошком, лаврушка, цукор, сіль і лимонна кислота. Весь перелік продуктів з розрахунку на трьохлітрову банку я залишу вам в описі під відео. Тепер переходимо до заготовки. На дно трьохлітрового бутля викладаємо двадцять горошків чорного перцю, дві лаврушки і компактно, плотненько складаємо солодкий перець. Заготовку роблю на трьохлітровий бутиль, взимку я його відкриваю, заповнюю фаршиком, протушую і страва готова. До перця додаємо цукор, сіль і лимонну кислоту. Поки ми робили цю заготовочку, тим часом у нас закипіла вода. Заливаємо гарячою водою перець. Заливаємо, накриваємо кришкою, закатуємо, укриваємо ковдрою до повного охолодження, а потім відправляємо у прохолодне місце на зберігання до того моменту, поки вам не потрібно буде використати цей перчик. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!